Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні разом з вами зробимо невеличкий огляд фундукового саду. У попередньому ролику я розказував про Еводію Даніеля і казав, що ріст дерев кожного року подвоюється. Те саме і з фундуком. Кущі фундука у своєму рості кожен рік подвоюються. Можна подивитися ролик за минулий рік і порівняти, який розмір фундука був в тому році і який на сьогоднішній день. Ось цей кущ фундука вже, можна так сказати, дорослий. В нього є багато плодів. І зараз ми подивимося, які плоди і яке навантаження. Ось такі шикарні великі плоди. Ну і відповідне навантаження. Ну, але це вже, можна так сказати, як я говорив попередньо, дорослий кущ. А ось тут є невеличкий кущик. Його висота не більше як метр сімдесят сантиметрів. І зараз ми зробимо по кругу повний огляд цього куща, щоб показати його з усіх сторін. Зверху нічого особливого, листя як листя, а під листям ось такі горішки. І що особливого, горішки є на всіх гілочках, навіть на тих, що з самого низу. Ось таке навантаження. Чудо. І не залежить, з якого боку куща, сходу, заходу, з півдня, з півночі, навантаження одинакове. Відносно молодий сад, але результат на лице.
На цьому все. Всім добра і мирного неба.